Добрий ранок. Приїхали через 4 дні подивитися, що з нашим перцем. Може, щось зберемо сьогодні на базар. Попідростав перець, я думаю, що буде що зібрати. В нього хоч і ще не біологічна стиглість, а технічна, але так попідростав. Дощ у нас пройшов. Так, перець он такий уже став. Ну, там далі картошка росте, то бур'яни, то ви на те не звертайте уваги. Так, ось який перець. В прошлий раз я обіцяла розказати, які 4 сорти у нас тут є. Самий кращий, саме більше нам подобається, це ось такий. Ось такий. Тут уже оранжевий він є. Ось він. Так, ось такий гарний перчик. Називається він, не знаю, як українською, раніше купувався як золотий тілець. Якщо хто знає, як переводиться, то напишіть, будь ласка. Він дуже ранній, він дуже врожайний, кущики не дуже великі ростуть, але вони доволі потужні. Ось ти його зриваєш на протязі всього сезону, і він потім наростає, наростає, в'яжеться, в'яжеться і до самої пізньої осені. Цей сорт нам саме більше подобається. Так, слідуючий сорт зараз я вам покажу. Так, ось такий. Ось, це називається золотий фазан. Він також оранжевого кольору. Зараз ще вам його покажу. Ось він. Ось він. Ось тут він росте, ось. І теж доволі непоганий перець, він оранжевий, він росте більший. Такий тип ратунди, але це не ратунда. Соковитий, стінка товстенька така. Ну, подобається нам. Так, вибирався він теж із багатьох агрофірм, поки ну, вдалося вибрати такий, як нам потрібний. Так, потім ось цей трошки відрізняється. Ну, це, може, переопилився перець, але щоб ви не думали, що воно тут оце збирається семено з цього всього підряд, ні. Коли нам потрібно семено, ми садимо висадку окремо, то у нас сорта не переопиляються. Так, ось у нас ще є такий перець, це слонов'є ухо. Ну, він пізніший, звісно, але він дуже здоровий росте. Кущі дуже високі. Так, і ще хід сезона є перець. Оце такі 4 сорти. Хід сезона зараз я так і не знайду, бо треба ходити по всій плантації. Ось, так що сорти дуже хороші, дуже врожайні.
Ага, ось я вам ще покажу цей золотий тілець. Ось який він, наскільки він врожайний. Тут просто обсипано. Будемо сьогодні збиратись на базар. Потім буде слідуюче відео. Я розповім, скільки ми зібрали перцю і скільки вийшло заробити. На сьогодні це все. Кому сподобалось відео, можете поставити вподобайку. Кому не шкода коментар, то можете написати коментар. Всім гарного дня, до побачення!